Всім привіт! З вами Діана Суворова. Сьогодні тестуємо дуже незвичну річ. І це туш від Maybelline Sky High. Ви запитаєте, скільки ж можна вже 100 тушей, 100 версій вже виходило. Але ця версія, яка називається Space Diamond, вона просто чудово підходить під цей новорічний настрій, під свята, під корпоративи, бо вона реально містить всередині діамант. Бачите, таке срібне тут пакування з блискітками. Вона вже продається на мейкапі, тільки-тільки вона з'явилась у нас в Україні. Посилання буде на неї внизу. <laughs> Я сподіваюся, що ви встигнете її придбати, якщо вам вона сподобається, бо нас чекають свята, як-ніяк, хоч які, хоч тушю себе трішки порадувати можна. І вона реально радує. Я вже її тестувала на TikTok, в Instagram. Якщо ви не підписані, обов'язково заходьте підписуйтесь, там завжди ось так от швидко з'являються невеличкі короткі огляди. Але на YouTube я люблю робити такі, знаєте, відео, порозмовляти, все вам розказати, показати більш детально. Ось така в неї класична щіточка. Так, фокус. Класична щіточка від Sky High. Це як якийсь реально такий глітер-гель, але без бльосток, без глітеру усередині, без частинок, які можна, знаєте, так відчути на дотик. Бо це ж очі, якщо вам такий діамант попаде в очі, буде не дуже. Але я вже її тестувала, вона чудово виглядає і, звісно, в очі нічого не попадає. Як ви бачите, тут у нас ось такий срібний прозорий гель. Наносити її теж треба незвичним способом. Я її рекомендую наносити на вже вашу туш. Я ось нанесла сьогодні, зараз покажу, яка в мене туш. У мене Loreal Panorama. Дуже класна туш, обожнюю її. Це моє відкриття цього року. До речі, буду знімати вже фаворити року, так що очікуйте, скоро будуть такі відео. Можна нанести коричневу туш, будь-яку кольорову, синю, не знаю, все що завгодно, і зверху вже наносити цей топер. Що хотіла відзначити з цією туш'ю, що вона при денному світлі майже, так знаєте, така непомітна. Тобто її можна нафарбувати вдень, ходити, і це не буде виглядати, наче ви якась снігуронька. Але її видно, коли ви ось так от будете якби гортати головою, тоді є якийсь такий цікавий ракурс, коли її прям дуже-дуже видно. Вона відбиває світло, знаєте, як ось ці куртки, чи сумки, чи рукавички зі срібними такими світовідбивними смужками. Ось вона, мені здається, якось так працює. Тобто я ось розмовляю, і якщо погортаю головою, то її видно на віях. Особливо її видно не при денному світлі, а ось при вечірньому світлі. Зараз я вимкну світло і вам покажу. Я вимкнула світло, умикнула ось таку маленьку лампочку, щоб вам показати, як виглядає ця туш саме при такому неяскравому освітленні, коли ви десь <laughs> у ресторані чи в кафе, де не яскраве світло, то її, звісно, видно, коли ви ось так погортаєте чи клипаєте очима. Дуже красиво, вона така, знаєте, ненав'язлива, я її трішки бачу, коли заплющую очі, я її реально бачу. Ну і ще покажу вам ракурс трішки ближче. Зараз я вмикну камеру і покажу вам ближче, як це виглядає. Показую вам, як вона виглядає на віях. Я не бачу, що знімаю, але сподіваюся, що вам видно цей ефект. А ще, знаєте, мені багато писали, що така туш була в каталозі у Avon. <laughs> Ви пам'ятаєте таке? Я, до речі, не пам'ятаю, але дуже багато було коментарів, що така туш була у різних кольорах. І це, знаєте, як давно забуте минуле. Ось так, що це не новинка. Хоча мені здавалося, що такого я раніше ще не бачила. Напишіть, чи була у вас така туш від Avon. Так, я зустрілась з подругами, ось вони тут стоять. Так, дівчата, ну-ка дивіться на мої вії і брови.
Блищить.
Як вам?
Блищить, Діано.
Ой, діамантики.
Взагалі.
Гарно?
Супер, супер, супер.
Шикардос. Дуже красиво.
Дівчата, рекомендую на корпоративи.
Дуже красиво.
Все
Класно?
Клас, треба, треба, да.
сверкає.
Сяєш просто. Супер.
Ну, все, дякую.
<laughs>
Подруги сказали, що виглядає непогано. Ось такі в мене вії, брови, до речі, прям гарно все тримається і не супер осипається, хоча трішки блискоток я бачу під очима. Ну, це нормально. Ось, а так все гарно <laughs> тримається, мені здається. Дуже стійке. Дякую всім, що були зі мною. Ми побачимо ще у цьому році у відео з фаворитами. Не пропустіть.